Підготовка, також тактична медицина.
Нічого запропонувати, і тоді далі, якщо кандидату це ще актуально.
Це стійок, як взаємодіяти, так само має участь дуже багато в програмі посад і технічного.
Кожного тижня представляти ті військові підрозділи, які потребують окомплектування, і самі військові підрозділи будуть розповідати про те, яка є зараз найбільша потреба у певному виді військ. Сьогодні ми маємо першу таку зустріч, де наші прикордонники з 7-го прикордонного загону розкажуть особливості своєї служби.
Ми здійснюємо добір на військову службу за контрактом 7-й прикордонний загін. Процедура добору включає в себе проходження відповідних співбесід, визначення можливих варіантів посад. Є спеціальності кухарів, є спеціальності медичного спрямування, є спеціальності операторів безпілотних літальних апаратів, водійського складу. Також є ціла інша низка варіантів, яких ми можемо запропонувати тим кандидатам, які до нас звертаються. Для кожного кандидата ми шукаємо ту посаду, яка буде йому найбільше пасувати. Кожен прикордонник повинен бути готовий бути залученим до оборони України, тому що ми є військовослужбовці.
Контракт підписав сьогодні. Рішення прийняв давно. Ну, то, як то кажуть, була ще мрія дитинства. Але так як в армії не служив, не пройшов в армію по тим всім параметрам, вирішив попробувати зараз. Звернувся в центр комплектування. Спочатку побачив оголошення на Work.ua, подав туди заявочку, приїхав в центр комплектування. І вже з центру комплектування пішов проходити медкомісію, тести. В цивільному житті був водієм і вирішив так працювати далі. Така посада є і вона потрібна, тому я так і залишився. Потрібно йти, потрібно зупинити ворога там, доки він не прийшов сюди.
Службу проходжу 25 років. Починав службу у Сумському прикордонному загоні. На початку війни також був там. Ну, перші хвилини зустрів там. Потім в Чернігові, там були бої за місто Чернігів, там отримав поранення і потім уже після поранення, ну, влітку перевівся сюди. Треба бути готовим до різних ситуацій. А що треба знати, то ну, це по ходу вже навчиться людина.
Вже більше ніж 340 осіб звернулися до нашого центру. Вони звертаються особисто, звертаються телефоном, електронною поштою, задають запитання, і ми на сьогодні маємо можливість запропонувати людині достатньо великий перелік тих посад, які може запропонувати українська армія. І особливість цього центру полягає в тому, що тут працюють цивільні особи.